Сьогодні у нас електронна гра Pop It. Ось так вона виглядає. Тут є пупирки, які вдавлюються, і таким чином повертаються назад. Декілька режимів складності. Можна
Welcome to the push game.
регулювати звук максимальний.
Memory mode.
Коли такий звук, треба видавлювати їх назад. На увагу. І, і Pop It, і на увагу.
Level two.
Наприклад, давайте я якусь не попаду. Бачите, да? Треба уважно дивитися і натискати ті, що засвічуються. Ну, тобто нічого складного. Ось така простенька гра. Працює від трьох батарейок А А А, це міні-пальчики. І Pop It можна і без батарейок просто поклацати. І можна пограти
Welcome to the push game. Memory mode. Scoring mode.
на очки.
The highest record.
Ну і таким чином. І антистрес, і гра.
The highest record.
Ось така цікава забавка.